Шалом народу Божому, благословення всій нашій Україні. В ваших питаннях, як реакція на наші передачі, звучить таке одне із запитань. Воно досить цікаве, хоча потребує біблійного дослідження. Що означає жити по совісті або обирати по совісті? Чи є у християнина взагалі право обирати щось по совісті своїй, якщо Біблія однозначно говорить про те чи про інше, і так написано, а це означає, що ми визнаємо один єдиний авторитет, авторитет Слова Божого. Здебільшого такі питання стосуються якраз контексту, в якому ми живемо, контексту війни, чи брати зброю, чи не брати, як захищати, яка правильна позиція, тікати з України, чи залишатися тут і захищати її. І багато таких різних питань ви задаєте. Я не цитую окремі, але в загальному питання досить доречне. Чи має християнин право обирати щось по совісті? І взагалі, коли це можна? А можливо, Слово Боже якраз і дає відповіді на всі питання. Давайте ми прочитаємо на початку один текст, послання Римлянам 14 розділі. Слово Боже говорить так. Це порада, яку дає апостол для церкви. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, не зневажай того, хто не їсть. А хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає. Але він стоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожен тримається свого власного переконання. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє. І хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить подяку Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Відомий текст, певно, ви читали про це, але тут якраз і згадується цей принцип. Нехай кожний тримається свого власного переконання. У нас всіх є переконання по мірі нашої віри, духовного зростання, пізнання Божої істини, ми обираємо якісь певні речі, які стверджуємо.
Що важливо зауважити? Якщо мова йде про нашу совість, потрібно сказати те, що є питання, які в Слові Божому висвітлені дуже однозначно, зрозуміло, безапеляційно, до такої міри, що Біблія говорить, що є гріх, а що не є гріхом. Біблія абсолютно стверджує, що якщо людина практикує ці речі, наприклад, вона грішить. І тут немає з чим вести дискусію. Наприклад, відома сьогодні тема, дискусія такого ліберального толку в нашому суспільстві, коли люди говорять і намагаються якось виправдати нетрадиційну сексуальну орієнтацію, лесбійство чи гомосексуалізм. Можна винаходити багато текстів Біблії, якось їх поєднувати один з одним, виводити якусь філософію, так, яка, безумовно, буде вести до єретичного вчення і виправдати ось таку поведінку. Але Слово Боже дуже конкретно, і різні тексти в Новому і в Старому Завіті скажуть про те, що це мерзота перед Богом і це гріх. Так само, як ми можемо говорити за алкоголізм чи інші якісь речі, пагубні речі, що являється гріхом. І нам немає про що тут багато говорити. І навіть якщо людина по своїй совісті каже, що вона п'є в міру, але вона напивається і стає алкоголиком, ми, як християни, маємо абсолютно сказати відверто, що вона грішить. Чи, наприклад, хтось зраджує своїй дружині – це перелюб. Так говорить одна із заповідей, яку ми читаємо в Слові Божому. І як би ми це не пояснювали собі чи не оправдовували своїми слабкостями, культурою, різними такими речами, ми це не оправдаємо. Але з іншого боку, є сфери, в яких Біблія не дає нам прямої відповіді. І тут ми говоримо про нашу совість. Мова йде про совість християнина, людини, яка знає Бога. Тому що Біблія говорить, що людина без Бога, вона не може орієнтуватися абсолютно по совісті, бо для неї само поняття гріха є відносним. Людина, яка відроджена від Духа Божого, вона не має просто спалену совість. Її совість може сквернитися. Вона може щось оправдовувати, вона може жити навіть по плоті. Але в той же час Біблія говорить, що є сфери, в яких ми маємо право жити по совісті.
Саме до такої сфери належить цілий ряд наших практик. Коли ми говоримо про захист нашої країни в часи війни, це питання сьогодні актуальне, воно постійно піднімається. Ми постійно ведемо дискусії щодо цього. В Слові Божому це не висвітлено однозначно, це не визначено як щось, що ми можемо однозначно сказати так чи інакше. В таких випадках ми говоримо про те, що ось тут якраз і є питання нашої совісті. Наприклад, в першому столітті було питання, от ми читаємо, хтось їсть, а хтось не їсть. Так, було питання ідольських жертв, які приносили люди ідолам, м'ясо, наприклад, а потім християни могли їсти це. І для одних це було спокусою, і вони говорили, що так не потрібно робити. Інші в цьому нічого особливого не бачили. І апостол говорить про те, як поводитися людям, як будувати взаємини християнам, як не дати приводу для спокуси. Але Слово Боже не каже про те, що то є гріх. І ми розуміємо, що інші, наприклад, відзначали якісь дні, вони розрізняли дні, свята. І апостол Павло каже, що одна людина розрізняє, а інша не розрізняє. І той, хто розрізняє і не розрізняє, для Господа написано, не розрізняє або розрізняє. І хто їсть або не їсть для Господа, їсть або не їсть. Тобто ось тут є питання совісті. І коли ми з такої точки зору підходимо до вирішення наших уже сьогоднішніх проблем, то ми розуміємо, що, наприклад, у питаннях пацифізму чи мілітаризму, як ми говоримо, у нас є дуже проста позиція. Так, справді, це питання совісті кожної людини перед Богом. І кожен із нас має право визначитися, в який спосіб він буде діяти. І нести за це відповідальність. З іншого боку, цей принцип діє для усіх. Якої позиції ми не притримувалися, перше, ми не маємо права засуджувати іншого. Так говорить Слово Боже. Ми не маємо права бути категоричними там, де Біблія не є категорична. І це принципи для того, щоб зберігати стосунки, зберігати єдність в церкві Ісуса Христа. Це означає, що кожен із нас, коли вибирає, як йому по совісті діяти, він не принижує іншого і не дає приводу для спокуси іншому.
В практичному нашому вираженні це мало б бути так, що коли ми різних точок зору стосовно, наприклад, захисту країни, то ті, хто притримується більше мілітаристської позиції, вони не висміюють тих, хто притримується більше пацифістської позиції. Це по-євангельськи, це по-біблійному. І навпаки, пацифіст не вважає вбивцею того, хто по совісті пішов захищати країну. Він не має права такого. Не може бути так, що наш пацифізм дійшов до такої межі, що ми воюємо, стверджуючи, що ми пацифісти, але ми воюємо з братом, сестрою, з церквою сусідньою, з іншими служителями. В цьому і якраз є принцип жити по совісті, яка відкрита перед Богом, серце, яке чесне перед Богом і перед іншими людьми. І ми маємо вміщати совість іншої людини. Бо одні і інші дуже хотіли би догодити Богу і не грішити. І тоді, коли Писання не дає абсолютно чіткої відповіді, ми не маємо права сказати більше, ніж сказано в Слові Божому. Це означає жити по совісті. Пам'ятаю, як одного разу зібралися служителі вирішувати одне питання, яке було також неоднозначним. І сиділи довго, розважали, і потім приймали рішення. І абсолютно більшість сказали, ну, ми маємо вирішити саме так, і 9 із них підняли руку за це. Сказали, хто проти. І один, який в абсолютній меншості залишався, підняв руку і сказав, я і Христос. Як ви думаєте, така людина може розуміти, що є речі, де приймаються спільне рішення, і воно має бути прийнятним для усіх? Так ми можемо бути людьми, які загордяться, людьми, які вважають, що їхня думка сама правильна, їхня позиція біблійна, всі інші не біблійні. Є речі, які ми не розв'яжемо до кінця на землі. І Божа мудрість говорить про те, що отут якраз ми маємо кожен право і свободу поступити по власній совісті, звертаючи увагу на наших ближніх, які так само поступають по совісті. Бо й вони діти Божі, і вони страх мають Божий, але розуміють це питання не так, як ми.
І ось для того, щоб приймати один одного, нам потрібно бути відвертими і перед Богом, і один перед одним. Хай Бог нам благословить для того, щоб, поступаючи по совісті, ми не осквернилися в нашій совісті, принижуючи іншого і рахуючи, що ми маємо відкриття від Бога, а хтось просто має заблудження. Інше питання, яке пов'язано з цим, напевно, воно є продовженням цієї широкої дискусії, яка, напевно, не припиниться ні під час війни, ні після. Це питання, яке звучить так. Біблія говорить, хто взяв меч, від меча загине. І я розумію, що всі ті, хто взяли зброю чи пішли на війну, вони є вбивцями. Ось таке твердження на підставі Слова Божого і цитати, яку говорить Ісус Христос. Ви пам'ятаєте цей текст, якщо ви відкриєте Біблію, Євангелія Матвія, 26 розділ, описується страждання Ісуса Христа, і сказано ось про що. Тоді один із тих, хто був з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Пам'ятаєте цей текст і цю подію, і це був майбутній апостол Петро. І в момент, коли Христос має йти на страждання, учень Христа, який отримав ключі Царства Небесного, вирішив його захистити. Виходячи з цього контексту, ми маємо розуміти, що Христос зупиняє захист, його захист. Петро став на захист йому в час, в який він прийшов саме постраждати і віддати це життя. От саме в цей момент не потрібно цього робити. І Христос зупиняє свого учня, говорячи, що ті, хто взяли меч, вони від меча загинуть. Христос підтверджує цей принцип, що людина, яка бере меч, вона від меча загине. Це правда. Але разом з тим, якщо ми досліджуємо весь контекст ось цього періоду з перестражданнями Христа, в Євангелії Луки, трошечки вище, перед цим, як це все відбулося в саду Гефсиманському, в Євангелії Луки в 22 розділі Христос сказав дещо протилежне. Луки 22, 37. «Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано. До злочинців зараховано його, бо те, що сказано про мене, звершується». Так каже Христос. І вони сказали: Господи, ось тут два мечі. І Він відповів їм: достатньо.
Саме перед цим апостоли беруть два меча. Вони до кінця не розуміють, що має відбуватися, які події стануться з їх учителем, хоча Христос їх про це попереджає. Ось, але перед цим вони взяли два меча. І Христос не сказав: покладіть ці мечі. Як ви думаєте, як ми можемо стлумачити це? В один і той же день Христос говорить про два мечі, які вони беруть, і потім каже: поклади меч, бо кожен, хто взяв меч, від меча загине. Давайте звернемо увагу на те, що ці тексти Писання нам до кінця не зможуть пояснити все щодо зброї і як людина віруюча має в цьому розібратися. Ось саме в цьому і є, здається, протиріччя в самому Слові Божому, тому що одні тексти говорять про одне, а інші тексти про інше. Ви можете згадати дім Корнилія, коли той же самий Петро вже після народження церкви йде, проповідує Євангеліє, і цей сотник із полку італійського, який керує, який носить меч, він покаявся. Дім його покаявся. Дух Святий зійшов. Вони отримали спасіння, і це спасіння досягнуло язичників. Тепер євреї думають, що з цим робити, але ви там не побачите, що він залишив меч. Іоанн Хреститель проповідує. І коли воїни приходили і говорили, що нам робити, він дав їм зовсім інші вказівки, але вони не торкались меча. Коли ми говоримо про наші позиції сьогодні, ми маємо абсолютне право, виходячи з принципів совісті, про що ми раніше говорили, ми маємо право сьогодні кожний перед Богом визначитися, яку позицію ми займемо. У тій війні, яка триває сьогодні, ми говоримо, це справедлива війна. Це війна, де ми захищаємося. Це не агресивна війна. Це війна, в якій ми зупиняємо агресорів. В цьому плані, як християни, ми абсолютно розуміємо, що кожен має зайняти свою позицію і відстоювати Божу справедливість, відстоювати Божу правду і проголошувати цю правду, проповідувати спасіння в Ісусі Христі. Це наша місія під час війни. Натомість ми маємо розуміти інше. Я вважаю, що на сьогоднішній день кожен християнин в Росії, який взяв меча, який йде вбивати цим мечем, він буде вбивцею.
Кожен християнин в Україні, який захищається від вбивця, який захищає інших від агресора, він не є вбивця. Бо це вимагає Божий закон справедливості. Сам Бог справедливий, Бог праведний. Бог показує, де істина, а де неправда. І виходячи з цих принципів, ми саме це стверджуємо. Але кожен із нас в Україні сьогодні має відповідальність перед Богом захищати правду і проголошувати цю правду. Тому принцип євангельських християн-баптистів сьогодні походить із поняття цього справедливої війни і агресивної війни, загарбницької війни. Розуміючи це, кожен може в різний спосіб стати на захист добра, справедливості, свободи і діяти як християнин. І Бог обов'язково нас благословить.